Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні у нас урок математики і з вами, як завжди, Анастасія Сергіївна. Розпочинаємо ми на цьому уроці другий розділ «Письмове множення і ділення трицифрових чисел». Сьогодні познайомимось з письмовим множенням трицифрових чисел на одноцифрове. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Розпочнемо з усних обчислень. Порахуйте ланцюжок. 250 додати 50 буде 300. 300 поділити на 6 – 50. Чудово. Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо 4 клітинки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота. І пропишемо каліграфічний рядок чисел. Збільшіть число 545 на 40. Так, утвориться 585 число, прописуємо його в рядочок. Приготуйте свої підручники та відкрийте їх на сторінці 24. Наше перше завдання номер 134. Розгляньте рівність та зробіть висновок про множення суми декількох чисел на число. У нас є сума 3, 4, 4, 5 і 9, вибачте. Цю суму цих трьох чисел множить на число 3. Як же ж це помножити? Можна поступово помножити 4 на 3, тоді 5 на 3 і 9 на 3 кожне число, кожен доданок окремо, та ці результати добутків додати. Таким чином 4 на 3 помножено буде 12, 5 на 3 – 15, 9 на 3 – 27. Результати додаємо. Відповідь 54. Висновок зробимо. Щоб помножити суму на число, декількох чисел суми, треба кожен доданок множити на це число та отримані результати цих добутків додати.
Зараз спробуємо виконати те саме. Завдання номер 135. Запишіть суму чисел 200, 30 і 6 збільшити у 3 рази. Отже, сума 236 в дужках збільшити у 3 рази означає дію множення. Помножити на 3. Починаємо розписувати. Записуйте в своїх зошитах. 200 перший доданок множимо на число 3. Продовжуємо додавання. 30 наступний другий доданок множимо на число 3. І додаємо, множимо третій доданок 6 на число 3. Далі записуємо результати цих добутків. 200 на 3 буде 300, 30 на 3 – 90 і 6 на 3 – 18. Додаємо ці результати. Знаходимо відповідь 708. Наступне завдання 137. Знайдіть його у своїх підручниках та виконайте самостійно обчислення зручним для вас способом. Якщо ви все виконали, то перевірте, чи правильно ви виконали підрахунки. Якщо є помилки, виправляйте їх. Відпочинемо.
Продовжуємо працювати. Наступне завдання номер 138. Розгляньте наступний запис усного способу спочатку знаходження добутку чисел. 283 помножити на 3. 283 ми можемо записати як суму розрядних доданків 283. Такий спосіб ми щойно розглядали, тепер можемо поступово кожен із доданків помножити на число 3. 200 помножити на 3, 80 помножити на 3 і 3 помножити на 3. Отримані результати додамо. 200 на 3 – 600, 80 помножити на 3 – 240 і 3 помножити на 3 – 9. Результати додаємо. 600 додаємо 200 буде 800, 800 додаємо десятки 40 та одиниць 9, 849. Це звичайний спосіб міркування для нас усний. Сьогодні ми знайомимося з письмовим способом знаходження добутку, тобто множення у стовпчик. Розгляньте, будь ласка, як ми 283 множимо на 3. Запис виконується таким самим чином, як і в додаванні стовпчиком. Одиниці розряд записуються під одиницями, десятки під десятками і сотні під сотнями. Множити починаємо з розряду одиниць, також як і в додаванні. Кожен розряд будемо множити на наше число 3. Розряд одиниць множимо на число 3, записуємо результати в розряді одиниць. Розряд десятків множимо на число 3, результат записуємо в розряд десятків. І розряд сотень множимо на число 3 і записуємо результат в розряд сотень. Розпочнемо з одиниць. 3 одиниці помножити на 3 буде 9. Записуємо в розряді одиниць. Приступаємо до десятків. 8 десятків множити на число 3. 8 на 3 буде 24. 4 пишу в розряді десятків, 2 одиниці тримаю в пам'яті. 2 сотні множимо, 2 сотні помножити на 3 буде 6, і 2 одиниці, які ми тримали в пам'яті, буде 8, 849. Розглянемо наступні випадки знаходження добутку письмового стовпчик. Завдання номер 139. Записуйте. 309 помножити на 3. Продовжуємо і множимо з одиниць. 9 одиниць помножити на 3 одиниці буде 27. 7 пишемо, 2 одиниці в пам'яті. Продовжуємо множити розряд десятків. Десятки у нас 0. Тому 0 множимо на 3, буде 0, звичайно, і ще 2 одиниці в пам'яті буде 2. Тому 2 пишемо в розряді десятків.
Переходимо до розряду сотень. 3 множимо на 3, буде 9, пишемо в розряді сотень. Відповідь 927. Ну і ще один випадок прокоментую, далі спробуйте самостійно. 213 помножити на 3. Множення починаємо з одиниці. 3 одиниці помножити на 3 буде 9. Пишу під розрядом одиниці. Розряд десятків. 1 десяток множу на 3 буде 3, пишу в розряді десятків. Переходимо до розряду сотень. 2 сотні множимо на число 3, буде 6, пишу в розряді сотень. Відповідь 639. Сподіваюсь, вам все зрозуміло, тому наступні вирази розв'яжіть самостійно. Виконайте перевірку. Перевірте, чи не допустили ви помилок в своїх результатах множення. Наступне завдання 140. Задача. Розгляньте розв'язання цієї задачі за допомогою схем. Там у вас є дві схеми подані. І прочитайте міркування кожного учня. Один учень міркував від відомого до невідомого, другий учень міркував від невідомого до того, що відомо. Розгляньте ці два записи, прочитайте обидва міркування. Далі у нас задача номер 141. Для виготовлення жіночих прикрас одного виду майстриня використала 38 натуральних коралів. Це у два рази менше, ніж прикрас іншого виду. Скільки коралів використала майстриня для виготовлення жіночих прикрас двох видів? Отже, що нам відомо? Нам відомо, що 38 коралів на одні прикраси і в два рази менше на інші прикраси. Що з цього ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, скільки коралів вона використала для іншого виду. Так, 38 у два рази менше 38, значить інших коралів було більше, якщо 38 в два рази менше, говориться в задачі. Тому ми будемо збільшувати 38 у два рази, це означає виконувати дію множення. Знаючи, скільки видів коралів іншого виду, чи зможемо ми порахувати, скільки майстриня виготовила двох видів коралів? Так, звичайно, в другій дії ми порахуємо перший вид коралів 38 і другий вид коралів, який ми знайшли в першій дії, разом таким чином знайдемо, скільки всього коралів використала майстриня в своїх роботах. План розв'язання виглядає таким чином. Перша дія. Скільки майстриня використала іншого виду коралів?
І друга дія, скільки майстриня використала прикрас для двох видів коралів. Розв'язання цієї задачі буде вашим домашнім завданням. В зошиті ви запишете дату та запишете задача номер 141, розв'язання. Не забудьте виконати короткий запис умови спочатку. Одного виду коралів, скільки було, іншого виду коралів, і питання задачі позначити в умові. І тоді тільки приступити до розв'язання задачі. Допоможе вам у цьому план розв'язання цього відео. Ну, підведемо підсумки нашого уроку з загадковими листами. Обери лист, який ти хочеш відкрити. Щоб відкрити лист, вам треба на нього натиснути. До нових зустрічей!